О, ви тут? Всім привіт! Я з вами сьогодні пограю в Minecraft і покажу вам свій аквапарк. Так, сходжу зі сходів і зараз поскидаю всі свої речі, які мені не потрібні. Так, я, напевне, мапи залишу, вони мені будуть потрібні. Зроблю собі виживання і зараз піду. Так, але перед тим, як йти, я, напевне, поїм щось, бо голоду в мене мало. А потім назад все заставлю. Так. Побігли. Ну, мені, чесно кажучи, казали, що там дуже класно і дуже весело, але я в цьому не впевнена. Так що я хочу перевірити. І йдемо по дорозі. Дивіться, які в нас сходи класні зробили, вони вночі світяться. Але теж, ну, прикро, що не зробили фонариків багато. Я ніби правильно йду? Так, правильно. Вон наш автовокзал міні. Тут є мапа. І беремо вагонетку. Ставимо і сідаємо. І їдемо. Ой! Я трошки не туди поставила, бо тут є два рейси. Один в зоопарк, а інший в аквапарк. Зоопарк і аквапарк, як схоже. Добре, тепер вже точно поїхали тою дорогою. Так, вон у нас зоопарк, а там моєї подружки дім, але він ще будується. Так, над процесом. А вон там вже видніється аквапарк. Пішли. Зараз доїду і, напевне, спочатку піду вниз, подивлюся, що там є. Може, там щось цікаве є. Так, вагонетки треба прибрати, бо ще хтось приїде. Так, одну сюди, іншу. А, ой, не можна на дерево стати. Добре, значить візьму з собою. Так, йдемо донизу. Двері треба закрити. Все.
Двері тут від... Щось мене б'є. Ну, це все понятно. Вот тут каса і ліжечко. Так, загоряю. Ну, така загорялка в мене теж є вдома, просто на балконі. Або і джакузі. Ну, суть в тому, що в мене така загорялка є вдома, і нащо мені тут на ній загоряти? Краще вдома сидіти. А от джакузі мені подобається. Треба таке собі і зробити. І оформлення тут таке цікаве. Так. Вже мені надоїдає. Виходжу я звідси. Так. Треба взяти лодку на велику гірку, але я думаю, велику гірку я на кінець візьму. Так, ліфт до гори. І йду до гори. Я двері забула закрити. Ну, на наступний раз закрию. Так. Велику все ж таки я лишаю на кінець. А зараз їду з маленьких. Жовта? Ні. Оранжева? Ні. Червона. Давайте з червоною. Біху! Поїхали! Так, ну, дуже-дуже класно вийшло. Але зараз подивимося, що буде з великою. Я трохи поафкашу. Так. Все, вже йду. Ну, з великою, я думаю, буде веселіше, може ні. Але зараз побачимо. Ну, я перший раз тут, так що я не знаю, чесно. Чесно. Знов двері не закрила. Що тут таке? Так, спочатку з'їду без лодки. Може буде прикольно. Ну, якось повільно дуже. Зараз розганяюсь. Ну, нудно. Дуже нудно. Тому зараз попробую з лодкою, може краще вийде. Так, пішли.
Зараз спробую без лодки. І головне закрити ті двері. Знов не встигли. Ну, оцей ліфт трохи треба переробити. Ну, напишу скаргу на нього. Це точно. Так. Ставимо човен. Ой, треба shift втягнути. Так, все, поставився. Ой, він їде без мене. Все. Їдемо. Все, поїхали. Все. Ну, теж я багато разів стукалася, тому, по-моєму, з маленьких вже краще з'їжджати. Так, зараз припаркуюся і піду додому щось поїм, бо я вже дуже голодна і треба лодку забрати. Щось лодка на це не хоче. Так що я її залишаю тут. Вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюся, лодку ніхто не забере. Тим більше там їх і так багато вистачить. Так, я йду додому. Всім па-па. Приємного перегляду.